Сьогодні зранку я отримав дуже погану звістку від мами одного залежного, який ніяк не міг знайти в собі сили на те, щоб звернутися за допомогою і почати лікування. На жаль, його страждання від залежності закінчилися його кінцем його життя. Але я думаю, що якби він звернувся за допомогою, він би отримав шанс на нове життя. І це підтверджує такий вираз, що всі наркозалежні закінчують своє вживання, проте деяким з них це вдається ще при житті. І для того, щоб е, дійсно це вдалося при житті, потрібно просто звернутися за допомогою і прийняти руку допомоги, почати свій шлях лікування. Також зі слів мами, коли вона останній раз його мотивувала на те, щоб лікуватися, він сказав їй, що він не уявляє свого життя без наркотику і без вживання. Саме тому ми стараємося максимально висвітлювати взагалі позитивні сторони тверезості і те, що насправді тверезість дає. Це позитивні, живі, справжні емоції, взаємостосунки з людьми, які прагнуть е, до того, щоб досягати успіху у своєму житті. Дійсно, тверезість – це чисте щастя. Тому, якщо ви чи ваша близька людина зараз страждає від залежності, то звертайтеся за допомогою, будемо раді допомогти.